Традиційні напої України. Алкоголь супроводжує людство з його колиски, і українці тут точно не виняток. Згадки про алкогольні напої на теренах України є ще з давніх часів, коли тут мешкали греки, скіфи та сармати. Отож, що пили українці та як виготовляли? Мед, а ще медуха, квасний мед, медівка, медовуха, медове вино. Все це про один і той самий напій. Його виготовляли методом шумування. Спочатку робили ситу, це мед, розведений водою, потім до нього додавали дріжджі. Ще були варені меди. Для них ситу варили, а потім вже кидали дріжджі. Для смаку та аромату часто додавали ягоди та фрукти. Напій виходив не дуже міцним – від 9 до 14 градусів. Готовий мед розливали та зберігали у медушах, спеціальних льохах. Медом частували на святах та весіллях. Наливка. Її теж виготовляли з давніх давен і, всупереч поширеній думці, без додавання горілки. Стиглі ягоди смородини, вишні, малини, сливи, чорниці засипали цукром та лишали в теплому місці. Ягоди пускали сік, і суміш починала бродити, тобто наливатися. Настоювали близько місяця. Горілка. Як не крути, а без горілки ніяк. Саме слово походить від слова «горіти» і прийшло до нас з польської мови. До 19 століття так називали практично весь міцний алкоголь, отриманий методом дистиляції. Але існували й інші назви: хлібне вино, подвійне вино. За часів Запорозької Січі козаки експортували українську оковиту північним сусідам. Там пшеничну горілку з України називали черкаським вином. Нині українська горілка є однією з найвпізнаваніших у світі. Але, що цікаво, горілкою за кордоном називають переважно перцівку, а в чистому вигляді – горілка. Вино. Виноробство в Україні почалося ще до нашої ери, коли на півдні та в Криму жили греки. В епоху середньовіччя виготовляли вино переважно в монастирях, зокрема й Києво-Печерському. Розквіт українського виноробства припадає на 19 століття після відміни кріпацтва, про що свідчать розміри виноградників, вони були найбільшими на теренах всього СРСР. Та політика комуністичної влади фактично знищила українське виноробство. Зараз ми надолужуємо і можемо похвалитися не одним брендом смачного якісного вина.